Вітаю всіх самих найкращих глядачів мого каналу АТБ. Що нам приготував АТБ з 2 по 8 листопада 2022 року. Шоколадки Рошен 80 грам, чорний, молочний, білий і карамель. 80 грам плитка 18,90. Лимони 58,95 за кілограм. Сир український, упаковка по 400 грам, а 0%, ну нежирний 38,90, 5% 40,50 і 9% 43,50. Йогурт Галичина 19,50 і 20,50 в асортименті. Ковбаса губернська 420 грам паличка 53,90. Сосиски м'ясна лавка 330 грам упаковка 38,90. Так, ковбаски часникові, це м'ясо і глобіно. Упаковка йде по пів кілограма 67,90. Філе охолоджене куряче 121,79. Подорожчало чи що? Так, паста. Ля паста, макарони, вірмішелі, мушлі, локшина, соломка, спагетті, кільця, витки. Своя лінія. Ну, тобто, ну, ви зрозуміли, да? Це торгова марка АТБ. Упаковка 400 грам, 30 гривень 50 копійок. Це хороша ціна. Олія Стожар повернулася на полички супермаркетів. 850 мл, 57 гривень 50 копійок. Це чудово. Так, тут у нас підгузники Хагіси в асортименті і трусики Хагіси. Так, підгузники йдуть 298,90 і трусики йдуть 286,90 за упаковку. Дитячі серветки 72 штуки 28,90 гривень, 28,90 копійок, <laughs> 29 гривень за упаковку. І, друзі, дивіться, знижка 15% тільки з картку АТБ від Райфайза. Від Райфу. Тепер банк Райф називається.
15% на яблука, банани та лимони. Отже, в кого є карточка від Райфу, ось така, хто оформив, можна і ще оформляти, да? Досі можна оформити. У того буде додаткова знижка, ну я скажу, непогана знижка 15%. Дуже хороша знижка 15% на яблука, банани та лимони. А я вас хочу запросити всіх пройтися зі мною магазином і подивитися всі акційні цінники, тобто червоні цінники. Ну і подивитися, що нам приготував АТБ на першу неділю листопада. Вже листопад, друзі. Ой, друзі, дивіться, яка чарівна полочка, яка багата, друзі. Ой-ой-ой-ой. І торти є, і тістечка, ягідний блюз, і лацяти. Лацяти за 23 гривні. Бери, не хочу. Ціла куча всього. Так, йогурти в асортименті по 19 і по 20 гривень. Галичина. Цінники <laughs> ще не поміняли. Зараз будуть міняти цінники. Ось бачите, стоїть вивіска. Так, добре. Дольче по 25,70. Пройдемося зразу по молочці. Ось сирки по 9 і по 8 можна взяти. Сиркові батончики по 34 гривні. Так, до речі, сир, да? І сир по хорошій акції я візьму пізніше. По 35 нежирний сир «Своя лінія» 35 гривень. До речі, візьму пізніше сир. Друзі, а що вони ще не поміняли цінники? Дійсно, вони ще не поміняли цінники. Подивіться, стоять цінники, а ще старі. Тобто вчорашні, це дуже дивно. Я минулий раз був, вже все було помінено. Тобто, ну, тільки що ми, да, дивилися ціни з вами, не буду ще раз проговорювати вам, ціну бачили, да, на сир. Так, в акції сметана, слов'яночка по 28,90. По 29 гривень сметана «Своя лінія», 400 грам.
Сметана «Сміливість» 28,90, 15% відсотків, 30, 300 грам. Кефір 34,70. Так, кефір ось такий, дивіться. Тоже, да, стали робити такий 420 грам, 18,90. Ну, це, друзі, якось воно некрасиво. Ти приходиш в АТБ зранку і ціни ще не поміняні. Так, тут молоко яготинське без лактози, кефір яготинський по 20, Галичина йогурт без цукру по 21 гривня. Моцарела 57, дуже смачна оця моцарела, навіть так їсти. Так, знижки на канівський сир 43,40, голландський 43,40. Цікаво, хто тут, чому ціни? Я зараз буду сваритися. 51,90 шостка, 160 грам. Комо. Фета. Так. Ну і, звичайно ж, оці сирочки Гауда, які йдуть поштучно, по 8 плестерків в упаковці 40 гривень. З пліснявою 71 гривня. Мікс сирки зараз теж в акції 47 гривень. Намазанка, як я кажу, 40 гривень. Так, по 10,80 це дуже хороша ціна сирків. 10 гривень 80 копійок, дуже хороша ціна на сирки. Так, добре. Ось тут на чарівні полички теж можна взяти зі знижкою ковбасні вироби 20%. Так, ковбаса «Своя лінія». Яловичина люкс варена 90 гривень за 550 грам. Ось так вона виглядає.
Тих,
Так, шинкова. Шинкова 124 гривні, пів кілограма палочка. До речі, залишайте свої коменти, будь ласка, залишайте. Хто брав таку ковбаску, коли фаворит плюс. Смачного вам. Напівкопчена м'ясна лавка. Своя лінія. Залишайте свої коменти на рахунок ковбаски. Я думаю, що не тільки коменти для мене, а всі, хто заходить на канал, як я завжди кажу. Так, сосиски теж в акції 30% знижка, це теж хороша ціна. Докторські фірмові 330 грам 38,90. Добре. Далі у нас тут балик, своя лінія, 260 гривень за 100 грам. Так, тут у нас новинки, докторські фірмові по 65 для хот-догу. М'ясна лавка. Докторські фірмові м'ясна лавка курячі 300 грам. Навіть в мікрохвильовій печі можна використовувати по 55,80. Так. 27,60. Золотиста. Сиров'ялина. Так, тут у нас губернська по 53 гривні. Палочка 420 грам. Так. От за цю теж мені писали, багато писали коментарів, що хороша оця лікарська від Добров вищого сорту. Зараз вона по 109 гривень в акції. Так була 129. Пів кілограма. Так, друзі, і що у нас? Давайте подивимося на рибку. На рибку. Оселедець.
По 40 гривень шматочки оселедця 180 грам. Ось цей, да? І тепер новинка з'явилася. Бачу, новинка оце у нас з'явилася. Оселедець козацький. Скільки там грам? 180 грам. Оселедець козацький 50 гривень. 180 грам. І оцей теж оселедець козацький матьє. 240 грам. 68,90. Ось такі новинки з'явилися в нашому АТБ. Так, а це маленький, да? Да, це маленький. 270 грам. Ні, це більший. Оселедець козацький просто в олії. Це не матьє. 64. Тільки в АТБ додатково 30 грам. Це в олії просто, а це в олії матьє. Так, добре, філе оселедця в олії в ось таких банках 107 гривень. До речі, ніколи в тих банках не брав. Скільки раз дивився. До речі, напишіть мені, будь ласка, теж коментар. Вжити до 12-го. Напишіть мені, будь ласка, коментар за оце філе оселедця в олії в банках. Може, теж хтось, знаєте, дивився на нього із глядачів і думає, чи хороше, чи не хороше, і немає в кого запитати. 107 гривень 60 копійок за 470 грам. Будемо дуже вам всім вдячні, хто залишить коментар. Дуже хороші крабові палочки. Хочу сказати, що дуже смачні. Найкращі, які я їв, це не реклама, а на мій смак вони дуже хороші. 200 грам 66 гривень 60 копійок. І своя лінія, дивіться, 85 гривень, тут пів кілограма. Ну, різницю зрозуміли, да? Так, і, до речі, теж залишайте коментар за крабові палички, які вам більше подобаються. Ну, звичайно, за охолоджені. Я не кажу заморожені, а за охолоджені. Своя лінія чи вічі. Чи вічі, як там правильно. Так, тут у нас, дивіться, ще морський коктейль зараз по знижці йде. Ну, такі штучки я брав колись на Новий рік, на якісь свята. 45,90, 170 грам. Ікрова паста, ікорка 56,50. І ікра мінтая ще є теж по акції. Ось така ікра мінтая 54,90 за баночку 100 грам.
Фірма Веладіс. Ну, це хороша фірма, да? Непогана, можна сказати. Так, пробійна, слабосолена. Ну і в акції, <laughs> друзі, це не ікра. <clears throat> Бачите, як написано рибпродукт зерниста. 190, 50, 80 грам. Дивно. Може, я помиляюсь, рибпродукт. Ніколи не бачив, щоб на банках з ікрою писали рибпродукт. Можливо, це ікра. За таку ціну 250 і зараз 190. Дуже дивно. Так, скільки наші золоті коштують сьогодні? Ой, друзі, позавчора, буквально днем назад. 6 гривень, вже 6,49. 6,49. Золоті коштують 6,49. Квочка С1 73,60. Преміум квочка. Нульовка. Дивіться, зі знижкою <laughs> 10% навіть. Були 80, а зараз 72. Зі знижкою. Так, квочка це нульовка. Ну, скажем, 80 гривень, да? 20 копійок. 80 гривень. І квочка, а це те ж саме. І ясен світ Елька. 71 гривня. Елька. Елька. Швиденько пройдемося по консервах. Яловичина 35,90 і свинина 35,90. Дивлюся, що порозбирали свинину. А яловичина так ще стоїть. По 340 грам баночка. І оця м'ясо курей 525 грам 73,40. Ну, воно не в акції, але бачу, що теж люди беруть. В акції. Ой! Яловичина. Своя лінія з м'яс консерва. Так, у власному соку 80 гривень, 325 грам. Так, в акції м'ясо курки з булгуром своя лінія 52 гривні. В акції, друзі, шпроти. Якась новинка шпроти. Спробуй першим. Так, шпроти, своя лінія в олії. Дивно. Ну, в АТБ були шпроти, своя лінія. А може, я не знаю, що це таке. Яка це новинка.
Дивно, 46,50, 160 грам. Ще є такі великі, не знаю, чому вони написали новинка, щось вони збивають з пантелику мене. Так, м'ясо криля. Такі я бачив в Сільпо. М'ясо криля, а в АТБ трошки інакші були, здається. 74,40. Це дуже дорого. Дуже дорого. Новинка. Так, шпроти Боцман в олії 58,60 зараз в акції. І тунець шматочками делюкс в власному соку 54,90 теж зараз в акції. Так, делюкс. Печінка тріски натуральна 51,80 зараз в акції йде. Ось така невеличка. В акції скумбрія Вільнюс 53,90 240 грам. На каву багато знижок нема, тому скоренько пройдемося по каві 156. Ось така кава. Делюкс смажена мелена натуральна 100 грам 40 гривень. Так, поставили Якобс. Невеликі знижки, але приємно. 230 грам Якобс 85,80. Якобс Монарх Класік 44,50 за 70 грам. Монарх Класік 245 за пів кілограма. Дуже хороша ціна на каву чорна карта. Дуже хороша знижка 169 гривень пів кілограма в зернах. Так, дивіться, який Якобс великий, 428,90. І тут цілий-цілий кілограм Якобса. Пупа 119,80 250 грам. Чорна карта 229 250 грам. А от на чорну карту, яка має 120 грам, взагалі супер знижка 40% 90 гривень. Дуже хороша ціна. Зверніть увагу. Маленька 60 і 15 грам додатково в подарунок, тобто 75 грам 84,60.
З'явилася ось така кава Монарх Якобс без кофеїну. Натуральна кава розчинна. Дивно. Без кофеїну. 60 грам 85 гривень. І ось така 60 грам 76,70. Так, по чаям пройдемося з вами. В акції «Розумний вибір» 180 грам 42 гривні. Чай заварний. Дивіться, яка новинка з'явилася. Я такий не бачив. Це у нас така новинка. Розумний вибір 25 гривень 100 грам. Мономах Кенія 42 гривні. А теж 100 грам, мабуть, 80 грам. Мономах Ерл Грей з бергамотом 42 гривні. І Мономах, дивіться, який красивий, Mon Plaisir Black Tea 42 гривні. Також можна Мономах придбати у пакетиках за 30 гривень 70 копійок. В упаковці 25 плюс 5 пакетиків у подарунок, тобто 30 пакетиків. Суміш чорного та зеленого чаю і чорний та зелений аромат винограду. Тисяча та одна ніч. Алоказей. Гранульований чай 180 грам 55 гривень. Так, тут у нас теж алокозей 84 гривні 180 грам, велика упаковка. І алокозей пакетований, 25 чорних пакетиків, 32,50. Чай «Своя лінія». Листовий 80 грам 38,80. Чай з полуницею, вершками та папая. Цей без знижки йде. 41 гривня. І чай теж «Своя лінія». Листовий, шматочки овочів та фруктів 35 гривень. Оцей дуже мені сподобався, я минулий раз брав. Дуже смачний альпійський букет, альпійські трави 37,60 зараз він в акції. Азерчай 41 гривня, 30 пакетів.
12 гривень. Розумний вибір, чорний чай байховий, сорт вищий. Тут у нас 20, да, 24 пакети, 12 гривень зараз. Дуже хороша ціна. Ну і на ловаре теж знижки хороші. Можна собі дозволити ще взяти ловаре. Друзі, це була перша частина АТБ. Я йду знімати другу. Всім економних покупок, мирного неба та здоров'я хорошого. Всім пока.